Вітаю вас на моєму каналі Doc_Cardio_ua, і сьогодні хочу відповісти на розповсюджене запитання пацієнтів. Чи можна відміняти кардіологічні препарати самостійно? Є два випадки, в яких це можливо. Перший випадок, якщо у вас є якась гостра реакція на фоні прийому препарату. Це може бути як алергічна реакція, так і непереносимість препарату. Наприклад, якщо це препарат від тиску або від стенокардії, він може різко знижувати тиск навіть до втрати свідомості. Це може бути порушення ритму, це може бути різке зниження пульсу або якісь непереносимість, наприклад, головний біль. Тобто, якщо є якісь виражені реакції, то, звичайно, не повторюйте самостійно прийом цього препарата. Ну і друга ситуація, якщо цей препарат відміняє інший спеціаліст з приводу лікування іншого захворювання. У всіх інших ситуаціях для того, щоб прийняти рішення про відміну препарату, ви повинні порадитись із своїм лікарем. Будьте здорові!